Цитрусові такі дивні рослини, що ви можете побачити на одній гілці і минулорічні плоди зрілі, і ось зелені плоди. І ще є більші плоди, ви ось що бачите, вони різного розміру. Тобто лимон київський, він цвіте сім разів на рік, і тому плоди можуть бути на дереві одночасно різного розміру
Різної стиглості, да?
і різної стиглості.
От дивіться, є великі зелені плодики, а є малесенькі крихітні плодики, які пізніше з'явилися. Але що найдивовижніше, от поясніть нам цю картинку, от що це таке, що висить жовтий і висить зелений.
Це плоди, які цей вже провисів майже рік, а цей тільки недавно зацвів там два чи три місяці назад і зав'язав плод.
Угу. Скажіть, такого ж явища не можна на яблуні побачити?
Ну, звичайно, на яблуні ви такого ніколи не будете наблюдати, от, і на грушах.
Або на грушах, так? <laughs>
Тому ці субтропічні рослини, особливо лимон, він цвіте київський сім разів на рік, апельсин три рази на рік. Ну, мандарин один раз на рік цвіте. Правда, є різні сорти, які можуть і два-три рази цвісти.
Дякую. Цікаво.